Мене арештували <coughs> з 2 на 3. Якраз я пам'ятаю, 1 жовтня я приїхала з терену
Якого року то?
48-го. І з 2 на 3, ну вони вже мене чекали, пильнували. З 2 на 3 вночі я відчувала так, що то йдуть за мною, тому що спальня, якраз я тоді жила на вулиці Тарнавського, тоді була Кутузова. Я чую по клітці сходовій кроки, військові кроки. Ну, і я читала, пам'ятаю, сьогодні книжку, здається, Кобилянської за ситуаціями, і мені та книжка мимоволі випала з рук. Я зрозуміла, що то йдуть за мною. От така інтуїція була в мене, що то, напевно, за мною вже йдуть. І дійсно цей дзвінок в двері. Я жила ще з одною паною, бо то було мешкання брата, який виїхав в 44-му році за кордон, а вона лишилася на тому помешканні.
Вам за що вас арештовували?
Ну що пред'явили? Ну, то була, ну, безумовно, то була всипа. Його колишня його зв'язкова, така була дівчинка, ну, її арештували. Ну, нікого не хочу нікого судити, не хочу нікого звинувачувати, ну, напевно, били і це. І, ну, сказала, ну, не витримала, ну, не кожен може витримати, ви знаєте, коли його б'ють. Не кожен може витримати. Ну, і сказала, що я є така і така, то у Львові, часто приїжджаю сюди, туди. Ну, і, одним словом,
Ну, де вас утримували?
ну, і вони мене вже пантрували. Так як я зрозуміла, то вони мене довго-довго за мною ходили. Довго ходили за мною. Ну, а тоді, знаєте, вже в 48-му році вони мене арештували. Ну, і я на Дзержинського, тоді вулиця Дзержинського називалася, там в КГБ. З 3-го, значить, вони з 2 на 3 мене арештували. Значить, раненько, до цілу ніч вони робили ревізію в хаті. З 12 до 5, прошу.
При вас? При вас робили ту ревізію?
В хаті, ну все перевертали, шукали, знаєте, ви знаєте, як робиться ревізія, чи ви ніколи не були присутні при цьому? Ніколи не були присутні при цьому. То кожен один папірчик, кожен один все, кожен день, кожен всюди постіль, <coughs> сміття висипають з того з кошика, щоб подивитися, чи там щось немає. Це все. Ну, ревізію перевертали до гори корем цілу хату. Ну і 3 числа на Дзержинського. 3, 4, 5, 6 мене відправили на Лонцького вечір.
До тюрми. Там мене на Дзержинську допитували, там генерали все.
Як відбувався допит?
Думали, що вони відразу, щоб не через тюрму, а відразу вже звідти з Дзержинського мене хотіли обробити. <laughs>
А як відбувався допит?
Допит на Дзержинського перед тим, як ми прощалися з тим полковником, який допит мав, щось він мені сказав таке: покажи руку. Я показала руку, і він так знечая, як мені дав по руці лінійкою. <laughs> Так що я довго, довго, довго чула ту руку. Ну і так ми розпрощалися з ним. То вже на кінець так зі мною попрощався. Лінійкою по руці. <laughs> Ну і на Лонцького. А то було перед Октябрськими. Перед Октябрськими. 6-го, а 7-го вже Октябрські. Ну і привели мене на Лонцького. Ну там, як звичайно, обшук зробили, зняти треба було обручку, бо я ще, як мала кульчики і персень, то я ще так незамітно зняла і ті жіночі, яка зі мною жила, так далі, я кажу, передаш мамі. Як прощалася з нею, я кажу, передаш мамі.
А як вас вели як? З конвоєм якимось туди на Лонцьку?
Прошу?
Як вас вели на Лонцьку? Конвой якийсь був чи?
Ну, конвой, безумовно, що так, конвой, бо їх було щось, була при них жінка, тому що то було 12 година, як вони прийшли до мене арештувати, була жінка, щоб, значить, коло мене зробити ревізію. І щось, і три кагебісти були. Ну, зробили обшук, ну, і пізніше мене та вже з Дзержинського на Лонцького, то прийти тільки треба. То було рано, вечір, то вже було, як мене арештували рано, то також ми йшли пішки на Дзержинського. Я тоді мешкала на Тарнавського. На Дзержинського ми йшли пішки. То п'ята година ще, Львів ще спить, ще нічого. А потім, як вже на Лонцького, то що то конвой, два конвоїри, це і з Дзержинського на Лонцького рукою подати.
А було яке в тюрмі там?
Отже ж, як мене привели в тюрму, 6 числа ввечір вже, пізно вечір, ну там далеко вони не розбиралися, хто я, що я, і запхали мене в камеру. В камеру номер то було 72, я пам'ятаю. І таке враження, повна камера дівчат, жінок, страшно тісно. Так, знаєте, що як лягали спати, ну, ліжок ніяких не було, нічого, хтось говорить. Слухайте, та нас як селецю напихали в камеру, і ми всі спали на землі, на підлозі, дерев'яна підлога була, перепрошую, на підлозі всі в куті параша. Знаєте, що таке параша? В куті параша, і ми всі по команді переверталися на другу сторону, коли вже затер бік.
На якому поверсі ви були на
Ну, ви знаєте, я вже не можу пам'ятати. То стільки, слухайте, 48 рік, а тепер який?
1900?
Ну, 61 років. Всі можете уявити. Чи я можу запам'ятати то? Не пам'ятаю вже. Тоді, знаєте, людина про це не думала. Який поверх, який що таке, так мимоволі очі підняла догори, подивилася 72-й. А тим більше затемнені коридори були такі. Ну, безумовно, що то був десь на поверсі. То був на поверсі. Бо я пам'ятаю, що така сітка була, сходи і сітка була, щоб часом хтось не кинувся, самогубством не закінчив. Ну, 7 числа ми так пересиділи, 8 рано мене визивають. Слідчий визиває мене. Визиває мене, то в якій ви камері? Я кажу, здається, 72. Ну, і він довго не думаючи, подзвонив до дежурного відвести. Відвели мене в камеру, бо буквально за якусь годину. Хто на М? Кормушка відчиняється, хто на М? Ну, там сказала одна М, така прізвище, ні, ні. Я кажу, макогон. З вещами. Які там вещами? З якими там вещами? То добре, що я ще сама добре вдягнулася, бо знала, куди йду. <laughs> І він мене веде, веде, поверхом нижче, палата, я вже убийте, я вже не пам'ятаю ті палати. Знаєте, я собі прирікала, що я ніколи в житті не забуду прізвище свого слідчого. І довго я пам'ятала, повірте мені, я тепер забула. Видко так Бог дав. Забудь і прости. Чесне слово. І заходжу в палату, маленька кімнатка, сидить жіночка, на підлозі сінник. Знаєте, що таке сінник? Ну, це ще такий, як матрас, ну то не був матрас, а такий, знаєте, напханий соломою, чи такий сінник. Ну, і вона сидить там, це все, ну, познайомилися, то. Вона набагато старша від мене була, тоді мені було 22 роки, а їй вже, може, було яких, ну, тридцятка минула, безумовно, вже, може, 32-3 роки. Прізвище Орел. Маю враження, що то було фіктивне прізвище. Надія Орел. Ну і що, визивали її на допити, все. Ми так розказували, вона нам не розпитувалася, все, це і все. Ну, безумовно, я, ви знаєте, була дуже обережна, бо я не знаю людини.
Ну, але ви знаєте, ну добре, тиждень, два, три, та поневолі та щось може сказати, може не так ясно, не так чітко, але можна щось і додуматися. Ви знаєте, одним словом, вона діставала передачі. Передачі діставала, все говорила про свого синочка Юрчика, що маленький, маленький, її арештували, хлопчикові 2 рочки було. І що у Львові вчиться сестра, що один раз вона дістала передачу. І каже мені так: може, ви хочете щось написати? Можете ви передати щось, якусь вістку десь? Я маю тут кусочок такого олівчика і кусочок паперу маю. Як я дістану передачу і мені дадуть наплечник в камеру, то ми то так в трубочку туго-туго звинемо і запхаємо десь в ріжок. А сестра то вже вона буде знати і подивиться в той наплечник і ту записку доручить. Ну, я так сіла і думаю, Боже ти мій, тут як я йшла в тюрму, то так в кожний рубчик мені перешукали. Ніякого папірчика, ніякого нічого. Навіть припінки до волосся позабирали в мене. У мене було колись дуже своє природнє кучеряве волосся і повна голова волосся була, то я мала то припинками зіпняти, тут так все собі тут підкручувала і з припинками. То ті припинки позабирали від мене. Ну, буквально все. Що таке було їм не до вподоби, то все позабирали. <clears throat> А звідки в тебе олівець? То думаю, а може хтось раніше сидів в тій камері і десь там поміж батарею запхав, може знайшла. Всяко собі думала, а думаю, я писати не буду нічого. Що напишеш пером, не витягнеш волом. І я не писала нічого. І так слідства були в мене дуже тяжкі. Вони від мене хотіли зв'язок до чоловіка. Мій чоловік був тоді надрайонний СБ.